Так, друзі, один вірш, але скільки сенсу. Дивіться, перше послання до Сол- Солунян, п'ятий розділ і двадцять перший вірш. Каже апостол Павло таку думку. Усе досліджуйте і доброго держіться. Тримайтесь доброго. Що я бачу тут? Я тут розмірковував над, над, над цим, над цим тиждень і навіть більше. Дивіться, багато різних концепцій, багато думок різних людей, багато того, що нам е, намагаються дати, поділитися з нами, а гірше за все і частіше за все нав'язати. Нам потрібно в усьому цьому розібратися, а що наше, а як розібратися? А в нас є такі механізми, назвемо їх індикатори душі та серця. Відчути, до чого прагне твоє серце. І якщо це не є гріховним, то давай, друже, спробуй. Ну, не стовідсотково, що то буде те, що треба, не стовідсотково те, що е, результат тобі сподобається, але спробуй, якщо бажаєш, і зроби висновки. Якщо якась концепція, котру тобі подали, і тобі вона сподобалась, але вона не працює через е, тиждень, місяць і тим паче рік, залиш її і спробуй щось нове, але пам'ятай той досвід, котрий в тебе вже є. Дякуй за нього і роби, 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 роби. Роби багато добрих речей і все буде результативно. Коли? Час покаже, але на шляху не забувай отримувати задоволення від процесу і досвід здобувай і будь завжди вдячний. Ось що я бачу тут. Тут ще багато думок, але основне – пробуй, відчувай, розумій і йди далі. Домовились? Ну і ще декілька думок далі, що пише апостол Павло. Вже більш така духовна суть, сенс. Стримуйтесь від усякого роду зла. Ну якщо щось зле, то точно воно тобі не потрібно. А якщо добре, ну спробуй. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, повністю. Нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілісності, ух, цілісність, дай Бог нам цілісності, до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Все, друзі, все буде добре, пробуємо, аналізуємо, дякуємо за все Господу і маємо результати та плоди. На зв'язочку.